Дорога церква, слава Ісусу Христу! Знаєте, заспівай моя душа, і я задумуюсь над словами, які ми співаємо, які направлені до особисто себе. І насправді цікаво, що з цього погляду ми можемо зрозуміти, що певні речі, певні емоції, які ми можемо проявляти до нашого Бога, ми можемо стимулювати своїм розумом. Ми можемо співати «Слав, душа Господа», ми ж співаємо для своєї душі, ми можемо співати «Заспівай, душа моя», і ми можемо стимулювати нашу душу славити Христа. І це настроює нас на чудову атмосферу, яка має бути в церкві. І знаєте, я радий бачити сьогодні кожного з вас і насправді радий вітати тих, хто, можливо, дивиться нас онлайн, радий вітати тих, хто буде дивитись в записі, можливо, це члени нашої церкви або ви члени іншої церкви. Ми вас вітаємо і нехай Господня рука буде завжди з вами. Знаєте, на початку служіння я б хотів би нагадати нам всім про велику Божу любов. І ми часто чуємо слова або бачимо десь вивіски якісь, що Бог є любов. Ми можемо бачити їх, коли десь приходимо на служіння, і якимись великими літерами, можливо, ми зустрічаємо віршики в інтернеті, але там так написано такі гарні завжди слова «Бог є любов». І знаєте, що означає це, що Бог є любов? Насправді, Бог є любов, воно для, особисто для кожного має значити, що я не просто читаю ці слова, а я усвідомлюю і я переживаю ці слова. Я читаю, говорячи або читаючи ці слова, якби, якби прозношу до того, що я відчуваю цю любов. Я бачу цю любов в природі, я бачу цю любов в створеному світі, я бачу цю любов в своїх братах і в своїх сестрах, я бачу цю любов в церкві. І це означає, що це не просто слова, це те, що я відчуваю і переживаю. І знаєте, коли я кажу, що Бог є любов, це означає, що я знаю, що Бог проявив до мене оцю саму велику любов. Це віддав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов і помер ради того, аби я і ви, і всі, і всі люди, які прийдуть до Нього, можуть мати можливість мати вічне життя. Тому це найголовніше. Божа любов, якщо вона є, ми її переживаємо, ми її відчуваємо. В першої Івана, четвертій главі, дев'ятнадцятому віршику написано такі чудові слова. І дуже короткий вірш, але дуже чудові слова. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. І це означає, що спочатку Він дав нам щось особливе, і потім ми цим вже можемо користуватися. Ми можемо любити інших любов, ми можемо мати цю любов від Бога тільки тоді, коли ми відчуваємо і переживаємо, що Бог проявив цю любов до нас.
І любов Божа, вона змінює нас, вона, вона робить наше серце м'яким, воно робить наше серце, яке теж вміє любити інших. І знаєте, інколи тяжко, тому що любити, тому що є люди, які нас ображають, і ми кажемо, як можна любити тих, хто мене образив? Але є чудове прислів'я, таке старе і гарне, про те, що воно звучить так: любов – це не те, що ти відчуваєш, а це те, що ти робиш. І тому, коли мене десь ображають, я не, серцем не можу проявляти любов через певні емоції, то я можу розумом стимулювати якісь певні дії. І я буду показувати певну любов, яка діє, і це потім змінить моє серце. Бог є любов, і Бог нам показав, як любити інших. Ми, бачучи Його любов, ми можемо проявляти її до інших людей. І навіть якщо нас ображають, я спочатку маю діяти, я маю щось робити, і потім моє серце, мої емоції, вони теж будуть змінені. І, знаєте, ми можемо згадати старий заповіт, і ми можемо сказати: Бог, якщо ти ніколи не мінявся, як це взагалі так відбувається, коли Бог ти так багато благословляв війн, так багато було кар, страждань, і ніби, ніби тоді такий був більш розпач. Да, тут все зараз в новому заповіті побудовано на любові, а що ж щодо старого заповіту? І, знаєте, цікавий факт, я дослідив для себе, що в старому заповіті я ніде не знайшов ні одного місця Писання, коли Бог проявляє свою любов абсолютно до всього світу. Що цікаво. Він говорить, що він любить ізраїльський народ. Він створив цей світ, і він каже, що я, він задоволений тим, що він створив. Десь Бог, да, він десь задоволений, але все інше, він сильно розчаровувався, якщо дивлячись на, на весь світ і на всіх людей. Але в Євангелії від Івана, в Новому Заповіті, вперше написано це звернення до всього світу. Євангелії від Івана, третя глава, шістнадцятий вірш. Написано, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Ісуса Христа. І знаєте, цікаво, що це вперше в Євангелії від Івана Бог признається для всього світу в любові. Не десь окремо до якоїсь людини, не десь окремо до якогось народу, а до всього світу. І, знаєте, я не, не до кінця розумію, але ми й не живемо в старому заповіті, щоб розуміти цю концепцію відносин Бога і людей того часу. Ми, якби жили, ми би краще би це знали, чому так це все треба було. Але ми живемо в новому заповіті. І Бог в новому заповіті проявив до нас свою любов. І Він сказав, що Він любить кожного з нас. І Він любить, але і дає нам любов, аби ми її, маючи, приносили для інших людей. Тому на сьогодні, на початку служіння, ми повинні, повинні усвідомити про те, що Бог любить мене. Але тепер, тепер, маючи ту Божу любов, яку я отримую від Нього, що я можу зробити або проявляти її до інших людей. Тому в мене є Пару таких порад на сьогоднішній день до другої години приблизно ми будемо чаювати після служіння. І давайте ми дамо завдання один одному, що кожен прояв, проявить свою любов до інших людей, приблизно от хоча б до трьох людей сказати якесь приємне слово, і хоча б одній людині щось десь принести, подати або купити. Це не обов'язково купити, щось можливо принести, можливо допомогти. Тому давайте зробимо, поставимо таке завдання на сьогоднішнє наше спілкування. Трьом людям проявимо любов в виді якихось приємних слів і одній людині щось принести, щось подати і якось допомогти. І це буде вже такі маленькі практичні кроки, як ми можемо приносити любов до інших людей. Нехай Бог благословить наше серце, аби ми мали цю любов, аби ми переживали цю любов в своєму житті і могли її віддавати. Давайте піднімемось для молитви. Господь, ми щиро вдячні Тобі за велику Твою любов до нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти прийшов на цей світ, і Ти, Господь, постраждав, Ти, Господь, так багато жертвував, але все тому, що Ти просто нас любиш, Господь. І дякую за те, що в новому заповіті Ти отдав цю концепцію любові, і ми переживаємо її, і ми живемо нею, Господь. Тому що саме головне, що в нас є, це Ти, який любиш нас. Господи, нехай наше серце, воно буде м'яким до Твоїх слів, нехай наше серце буде м'яким до інших людей, можливо, навіть нас хтось ображає, можливо, ми потрапляємо в якусь конфліктну ситуацію, нехай Твоя любов прибуде в нашому житті, в нашому розумінні, в наших думках, і ми будемо стимулювати свою душу, співати для Тебе і величати Тебе, і любити Тебе і інших людей, Господь. Нехай, Господь, Твоя атмосфера, Твоя милість, Твоє, Твоє, Господь, перебування тут ми будемо переживати, Боже, разом один з одним своїми братами і сестрами. Амінь.